Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні я хочу поділитися з вами частинкою моєї любові та натхнення, моїм новим захопленням – клаптиковим шиттям. І ось тільки погляньте на ось цю красу, я створила цю чудову клаптикову ковдру із старих чоловічих сорочок, де кожен клаптик – це невеличка історія, а кожен шов – це також таємниця. І скажу я вам, що це не просто ковдра, це мистецтво, створене з любов'ю та турботою. Ну і якщо вам цікаво, як відбувався сам процес створення цієї ковдри, запрошую переглянути це відео. Ну і про все по порядку. Отож, як я вже сказала, я шила свою ковдру із непотрібних чоловічих сорочок, тому для початку я підібрала сорочки, які мені подобались у кольоровому поєднанні, і почала свій творчий шлях з того, що порозрізала їх по швах для того, щоб підготувати тканину для нарізання. І скажу я вам, я довго думала, якою буде моя ковдра, тому що мої попередні роботи були не дуже складними, і цього разу мені чомусь хотілося трішки заморочитись із геометричними візерунками і створити щось не просто красиве, а й цікаве по задуму. І тут мою увагу привернув ось цей візерунок, який я і використала для створення своєї роботи. Ну і для втілення мого задуму мені потрібно було нарізати вже підготовлену тканину на квадрати розміром сімнадцять на сімнадцять сантиметрів. Ну і як бачите, для зручності з картону я вирізала собі ось такий шаблон, яким дуже зручно було формувати ось ці квадрати на тканині. Ну і звичайно, перед тим, як відмалювати мої квадратики, тканину потрібно було добре розпрасувати. По моєму задуму, візерунок моєї майбутньої ковдри складається із квадратів та полосок, які будуть вимальовувати цікавий візерунок. І щоб цей малюнок був виразний, полоски я вирішила зробити із однотонної голубої сорочки. І скажу вам, що я не помилилася, тому що саме завдяки цій тканині ковдра виглядає справді дуже ефектно. Як бачите, я також для розмічання цих полосок використовую шаблон. Ширина полоски чотири сантиметри. Ну і головний секрет успішного пошиття та чудового результату – це допомога маленької помічниці, яка завжди хоче робити те, що робить мама, а відмовити я їй не можу. Та й працювати разом веселіше. Як бачите, всі нарізані квадрати я нарізала по діагоналі, утворивши ось такі трикутники. І зараз нам потрібно всі ці трикутники перетворити знову на квадрати, зшиваючи їх за допомогою ось цієї полоски. Ну і ось, як ви бачите на відео, я вам покажу сам алгоритм роботи. Я викладаю малюнок із трикутників, формуючи сам малюнок майбутнього блоку. І як я вже сказала, ці трикутники ми з'єднаємо за допомогою ось цієї синьої полоски, утворивши цікавий візерунок.
Ну, як ви зрозуміли, зробити це дуже просто, зшивши ці три деталі. Потім добре розпрасовуємо тканину з парою і використовуємо той самий шаблон, який ми використовували для нарізання наших квадратів, відмальовуємо його та утворюємо частинку майбутнього блоку. Таку саму маніпуляцію проробляємо і з іншими частинками нашого малюнку. Потім обрізаємо лишні деталі та вже формуємо самий блок, зшиваючи ці квадрати разом, так як ви бачите на відео. Розпрасовуємо їх і утворюємо ось такі частинки майбутньої нашої ковдри. До речі, ці трикутники можна зшивати у довільному порядку, не задумуючись у їх послідовності. Та оскільки у мене в задумі було створити саме конкретний геометричний візерунок, я всі блоки поступово викладала перед тим, як зшивати, і починала це робити від центру своєї ковдри. Сам процес, так би мовити, мого ескізування зараз ви побачите на відео. Поступово ось так я викладала та формувала той візерунок ковдри, який я собі запланувала. Ну і як ви зараз побачили на відео, основна частина моєї ковдри вийшла впритик до синтепону та тканини підкладки. І тому я дуже боялася, що тканина під час зшивання поїде, і тому в голову прийшло скористатися ось таким лайфхаком, який просто мене врятував. Я склала тканину ковдри лицем до лиця і на низ постелила синтепон, закріпила булавками цей величезний бутерброд по периметру та прошила його на швейній машинці по краю, залишивши отвір десь приблизно тридцять сантиметрів, через який потім обережно вивернула свою ковдру на лицеву частину. Ну і для того, щоб сформувати акуратний край свого виробу, уже з лицевої частини я прошила свою ковдру на ширину лапки по периметру. Можливо, легше було б спочатку запрасувати цей шов, та я боялася, що синтепон зіскочиться, тому цього не робила. Тому ось так помаленьку я прошила цей край, до речі, випрямляла кутики за допомогою голки, якщо це було потрібно. Ну і, звичайно, цей момент, коли ти дивишся на результат своєї праці, серце наповнюється теплом та гордістю. І ця клаптикова ковдра, створена з любов'ю та терпінням, справжнє втілення моїх мрій. Зараз я відчуваю неймовірну насолоду, коли дивлюся на цю яскраву мозаїку кольорів і візерунків, і здається, що кожна тканина має свою власну енергію, яка зігріває та надихає на створення все нових виробів. Друзі, я з таким хвилюванням ділюся з вами результатом своєї праці. Ця клаптикова ковдра – справжнє втілення моєї любові до творчості та клаптикового шиття. Кожен клаптик та кожен шов – це частинка моєї душі, яку я вклала в цю роботу. Я дуже хочу почути ваші думки. Розкажіть, що ви відчуваєте, дивлячись на цю ковдру, які кольори вам подобаються найбільше, які візерунки привертають вашу увагу. Можливо, у вас є якісь запитання щодо процесу створення. Будь-який ваш коментар буде для мене дуже цінним. Давайте разом створимо цю теплу атмосферу спілкування.
Тому чекаю вас у коментарях. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!